Борта идут, двадцать четверки без сопровождения были, сейчас идут на майданчик.
Не буду говорить.
Сюда, сюда. Тут спеціальне призначення два дні тому назад. Саме цікаве, що ця пускова Грузії після захоплення, після цієї тридцятиденної війни, яка була в Грузії. Грузії. Це говорить про те, що крім того було в Луганському обліку проходить і зброя, і да, пушки два сорок два, Б М Д два, тридцять. Тобто він був боєуклад із війною, яка була захоплена. Поранений. Ніхто не
Давайте работать, а потом примем решение.
Да, давайте так. Тоді зараз.
Есть.
Це от номера наказів, це погони.
Они сейчас работают как раз.
Так.
А вот эти
Так. Федоренко, Федоренко. тридцять п'ятий наказ. двісті тридцять п'ятий.
Особенно з рук.
Рівняй! Струнко! Рівняй до середини! Товариш Верховний Головнокомандуючий, особовий склад Збройних сил України, прикордонної служби і Національної гвардії по вашому наказу вишукано. Виконуючий обов'язки міністра оборони генерал-полковник Коваль.
Здравствуйте, товарищи!
Вільно!
Я хочу подякувати вам за те, як ви гідно несете службу, за те, що в найдраматичніші часи ви стали на захист України, тому що ворог, який кинув нам виклик, достатньо сильний. Вони тимчасово окупували Крим, спробували дестабілізувати ситуацію на півдні і сході України. Їхня провокація провалилась в Одеській області, в Харківській області, в Дніпропетровській області, в Миколаївській і Херсонській. Вони змогли дестабілізувати ситуацію тільки в Донецькій і Луганській області, підготувавши провокаторів і диверсантів, підготувавши терористів, керуючи своїми спецслужбами їхні дії, вони спробували повністю взяти під контроль Донецьку і Луганську область. Але завдяки мужності і сміливості наших військових, наших командирів, ми змогли очистити від них північ Луганської області, Західний Донбас, південь Донецької області. І зараз ми з вами просуваємось в напрямку, щоб повністю очистити від терористів-диверсантів нашу країну, повністю очистити Донецьку і Луганську область, щоб знову ці регіони повернувся мир, щоб знову наші громадяни могли спокійно жити, жити і працювати на власну країну і на власні родини. Я сумую разом з вами і сумує з нами вся Україна за загибелю наших військових, наших військовослужбовців, працівників Служби безпеки, Національної гвардії. Це справжні герої. Найближчим часом у нас відбудуться президентські вибори. І ми з вами будемо мати легітимного президента, який виконає свій конституційний обов'язок. І всі герої отримають державні нагороди, найвищі державні нагороди, тому що батьківщина цінує і шанує вас. Ви в цих важких умовах захистили країну. Ви врятували незалежність і недоторканність нашої держави. Я від всієї держави, від уряду дякую всім вам за вашу позицію, за ваш героїзм, за ваші дії, за гідне виконання вами своїх службових обов'язків. Разом з Міністерством оборони ми зараз нагородимо відзнаками тих, хто тут присутній, хто показав себе гідним воїном. Я шкодую, що тут не всі герої присутні, багато з них і зараз несе бойове чергування, але ж нагороди.
Командир аеромобільного взводу, аеромобільної роти тринадцятого окремого аеромобільного батальйону.
Вітаю вас, народу. Дякую за службу.
Ткачука Ігоря Дмитровича.
Вітаю вас, народу.
Щербину Святослава Анатолійовича.
Вітаю вас, народу. Дякую за службу.
Наказ міністра оборони складу, в яких закінчився строк вислуги у попередньому військовому званні, присвоїти чергові військові звання.
Дякую за службу. Служу українському народу.
Капітан, старшому лейтенанту Єдин.
Товариш Верховного Головнокомандувача Михайло Леонідович, за вашим наказом пішов. Дякую за службу.
Відповідно до указу президента,
Служу українському народові.
особам офіцерського складу лейтенанту Розначу Павлу Івановичу.
Збройні зброї. Значить, шановні товариші, наказом міністра оборони іменної вогнепальної бригади і Добровський Михайло Віталійович, командир дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади восьмого армійського корпусу.
Дякую.
І я переконаний, що саме тут, у нас, ми покажемо всьому світу, що в Україні мужня армія, професійні спецслужби, і що саме тут, тут, в Україні, ми покажемо всьому світу, що здатні захистити свою батьківщину, незалежно від того, який ворог нам погрожує. Весь світ сьогодні дивиться на вас, і разом з усіма патріотами України всі цивілізовані країни пишаються вашим героїзмом. Ще раз дякую.
Пані, у нас містечко можна прийти.
А тут тут вода наповнена.
Не можна, це не технічна база,
Ну, хлопці причому що да, є можливість.
ремонтні групи по напрямкам бронетанкове озброєння. Такий, такий.
Саша.